Ноги розслаб, саме головне.
Так. Ігорович наш учиться ходити на локоматі. Пробує, як це в нас пацієнти працюють.
А щоб трішки ледве торкалась п'ята. А ну ще трохи далі стань.
Ну, як відчуття?
Незвичні.
Незвичні.
А спастика яка в нього, подивись.
Важко.
Бо він упирається, поняв? Він же відчуває ноги і він упирається, і апарат видає.
Ну, важко розставити.
А ну дайте я гляну, що там за спастика? Покажи спастику.
Так воно швидше.
А де спастика?
Ну, десь зараз вибачаюся. Тут уже більш-менш, більш-менш хорошо.
Ну, вже не, не вирівнюється, отак зразу.
А, да, тут червоні пішли вгору.
Ось, бачиш?
Ага.
Лівий колінний став. Лівий це ковтай.
А Ігорович у нас це хто? Ой.
Лікар Ф Р М.
Понятно.
Ти на двадцять хвилин поставила.
Я вообще почала, просто менше. Постав давай.